Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на каналі neorina. Це новий влог, і сьогодні він буде присвячений повністю облаштуванню моєї спальні. Будемо сьогодні разом з вами робити розпаковки, тому що деякі речі я дійсно не бачила ще вживу ні разу. Така посилочка Сінсея прийшла. Ось величезна така коробка прийшла з постіллю. Разом з вами все подивимося. Тому, якщо ви любите відео такого формату, коли ми організовуємо простір, купуємо якісь декоративні класні штучки, приєднуйтеся, сподіваюся, буде цікаво, беріть чай, каву, що ви полюбляєте, і ми починаємо. Але перед тим, як почати, я запрошую вас підписатися на мій канал. Якщо ви досі ще це не зробили, для вас це секундне діло, а мені буде дуже приємно. Підтримайте україномовний контент. Хтось писав, що україномовного контенту вже дуже багато. Раніше, ну, якось було менше людей на Ютубі, а зараз всі пішли в блогінг. Скажу так, україномовного контенту забагато ніколи не буває. Погнали! З чого розпочнемо? Я взагалі пішла в торгівельний центр, саме в конкретний, в плазму, в Сінсей. У нас взагалі, по-моєму, вже чотири сінсеї у місті, якщо я не помиляюся. І лише там була ось така підставочка. Я про неї вже дуже давно мріяла. Ще бачила там круглу таку з кришечкою і думала, можливо, взяти її, але ні. Все ж таки я взяла ось цю таку зеркальну прямокутну, вибрала найкращу, ніде не покоцану, таку рівнесеньку, гарнесеньку. Ну, вона просто ідеальна. І сюди я буду вставляти свої парфуми. Буде дуже красиво, думаю. Коштувала ця річ триста тридцять дев'ять гривень. Така підставочка. Заходиш в Сінсей, і ніби все треба, і ти кидаєшся, то те береш, то те, а ціни такі приємні. Я, до речі, ще не купила наволочки, досі не знаю, як вживу буде виглядати ось це покривало, і тому я вже потім просто докуплю в звичайному магазині наволочки декоративні. От я побачила ось цю вазу і зрозуміла, що мені це треба. Я давно дивилася на такого плана вази, а ця коштувала двісті дев'ятнадцять гривень. Не знаю, чи це по знижках чи ні. Вона була одна єдина в такому білому кольорі, там були ще чорні і навіть такі під дерево. Ну, такий класний бублик, і я подумала, що потрібно щось змінити. Бо у мене зараз така головешка стоїть, але вже там квіти такі неприглядні. І взагалі я планую з тих квітів зробити пасхальний віночок в школу, якщо нам скажуть робити все ж таки поробочку в школу.
Потрібно ще гілочок наламати. І мені дуже сподобалися ось такі квіточки. Це букетик з піонів, дев'ять штучок. Вони такі пишні, вони такі гарні. І коштували двісті шістдесят дев'ять гривень. Взагалі там різноманітні квіти, все дуже красиве. І вони прямо ось такі квіти стояли при вході у самий магазин. Ну, мені вони дуже сподобалися і були рожеві, але все ж таки я вирішила взяти білі. І ось так вони будуть стояти у вазочці. Але за, за, через те, що вазочка в нас іде бубликом, вони трошки такі нерівні. І я подумаю, що, можливо, я їх просто розділю на пополам, обріжу там і просто вставлю одну частинку сюди, а іншу сюди. Вони так перехрестяться і буде рівненький букетик. Скоріш за все, я саме так і зроблю. Зараз будемо робити це разом. Я хотіла для Кока-Коли купити якісь красиві стакани. І Аня побачила ось оце добро. Ви просто гляньте, скільки воно коштує. сто шістдесят дев'ять гривень за чотири масивних бокала. Треба брати, подумала я. Ну вони ідеальні, я все обдивилася, вони шикарнющі на таку ціну. Е, колір такий е, трав'яний, але він такий більш прозорий. Дуже класно. Ємність триста шістдесят мілілітрів. Що скажете, взяли б собі такі? Якби були рожеві, то взагалі я б я і ці взяла, не думаючи, тому що, ну, реально це така халява. Я вважаю, що мені потрібно. Тому я взяла. Ще нікому не показувала своїх домашніх. Хочу вже облаштувати кімнатку, все зараз перемию, поскладаю. Ну що, відкриваємо разом. Ось таке покривальце, розмір двісті двадцять на двісті сорок. Я взагалі думала, що воно трошки плотніше, але воно таке легеньке, дуже тоненьке. Зараз будемо дивитись. Матеріал сто відсотків поліестер. Всі свої покупочки я обов'язково покажу вам в картиночках, щоб ви розуміли, що це таке і як воно виглядає на сайті. Ну, таке легеньке. В принципі, непогане. Побачимо, застелимо, як буде виглядати. Такий малюночок. Там ще така якась м'якесенька підкладочка, по-моєму. Ну і ось такий візеруночок. Так, робимо розпаковочку разом. Посилочка така чималенька, важкенька. Ой, класно! Хм-хм.
Така постіль, яка вона прикольна в такій сумочці. Зараз все роздивимося. Так, і ось така скатертинка. До речі, скатертинка, вона зроблена з тефлонового матеріалу, вона виглядає як тканина, але це не промокаема тканина. Дуже класна. Я, до речі, в минулому відео думала, потрібно замінити скатертинки в відео про прибирання, про мотивацію на прибирання на кухні. Ой, дуже гарно. Дуже подобається. Посилання на магазинчик я обов'язково вам залишу в описі до цього відео. А картиночку прикріплю, як сторіночка в Інстаграм виглядає. У мене воно таке з листочками. Дуже гарно. Підібрала по розміру свого столу. Гарно дуже прошита, дуже гарна якість. Ну і постіль у нас. Відкриємо, де тут початок. Ой, вона зроблена з такої жаточки. Клас, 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 клас. Да, дійсно, це літня ковдра. Це не підодіяльник. У мене варіант такий з лимончиком. Е, так, ось такі замірчики. Наволочки і простирадло. Подивимося. Ой, вони двохколірні, клас. Тут такі лимончики, а інша сторона сіренька. О, я дуже люблю двоколірні, тому що можна мати одну постіль, а ніби дві. Дуже приємна тканинка, така м'якесенька. Дуже класно. Чудово. І от такі рюшики. Боже, як це мило. Я обрала собі лимончики такі. Літній такий мотив. Євро. Наволочки, ось таке простирадло, воно однотонне. Також жаточка. Що класно в жаточці, його не потрібно прасувати. Але насправді я ніколи не прасую постільне. Мені лінь. Ковдрочка.
Класно. Реально літня ковдрочка. І вона може бути і <laughs> реально ще й покривальчиком. Боже, як класно. Дуже мило виглядає, і ці рюшики, ну ви просто подивіться. І ціни дуже приємні. Дівчатка, зайдіть, реально почитайте. Реально дуже дешево. Класно. Написано, що зроблено з дихаючого матеріалу. Така вона м'якенька. Дуже красиво. Вже так чекала цього моменту. Зараз все будемо декорувати. А, і, до речі, така приємна постіль. Так, що ми робимо? Спочатку ми тут все попротираємо. Значить, оце я використаю для поробки, але, в принципі, він дуже виглядав мило у цій головешці. Головешку, до речі, я також купувала колись в Сінсеї. І я думала, що можна було б навіть в цю головешку вставити ці квіти, буде така е, кучерява чуприна, але я, мабуть, використаю її для чогось іншого. Можливо, розчіски сюди поскладаємо, ну побачимо. Можливо, ще у мене якийсь декор такий квітковий з'явиться, схожу щось куплю в Сінсеї. Новеньке, кухню декорую, побачимо. Буде все ж таки тут стояти цей бублик. Ось такий листочок декоративний також з сінсею, і він такий ніби пап'є-маше. Колись я також робила на нього огляд, у мене був золотистий, я його продала, тому що якось він в декор не вписався, не сподобався мені колір. Ось цей чорний чоловік мій завжди складає сюди свої годинники. Сьогодні я буду прибирати вологими серветками. Взагалі на прибирання я сьогодні мінімум витрачаю часу, просто з вами класно прикрасимо разом кімнату. Так, моя така вже невеличка колекція парфумів. Дуже мені подобається ця баночка, мені колись подарували крем, ось такий. І це крем для тіла, я вже його навіть міняла, якийсь тут інший.
Ця рамочка також Сінсею. Взагалі мені дуже подобається відділ декору Sinsay, sinsay Home. Бюджетний, красивий, сучасний. Я все ж таки розділю квіточки. чотири і п'ять буде в мене окремо, щоб було красиво і равномірно. Я не знаю, наскільки класно вони відріжуться. Зараз буду пробувати. Так, ця нормально відірвалася. Виглядає дуже натурально.
Тепер у мене з'явилося ще одне покривало. І навіщо я замовила це? Зараз будемо його ще стелити. Але дійсно так свіжо, так по якомусь весняному. Дуже класно, блін. Дівчатка, як вам? Ну, класно. Дуже гарна жаточка, дуже гарно виглядає. Мені дуже подобається. Сонечко на вулиці. О, я дуже задоволена, дуже. Клас. Ну, зараз ще ось це покривалко постелю, подивимось. Якось так. Я перестелила, ось так виглядає це покривальце. Таке капучино колір. Чесно, мабуть, якби купувала не онлайн, а просто в звичайному магазині, то, скоріш за все, я б його не взяла. Дуже тонке.
Не вау. Моє попереднє сіре покривало набагато краще. Подушечки туди додам. Ну, але як варіант просто освіжити кімнату, то досить таки непогано. Все, я закінчила. Трошки поприбирала, трошки оновила кімнатку. У мене, до речі, ще одна така задумка. Я хочу сюди в Юскі, вже вибрала, купити комп'ютерний стіл, тому що у нас зараз комп'ютер стоїть на кухні, бо незручно взагалі працювати за ним, коли він стоїть в кімнаті сина, тому що наш тато грає або щось друкує на комп'ютері ввечері, пізно, коли Кирил вже спить, і це дитині заважає. Цей столик треба також переставити. І ще, знаєте, що я б хотіла? У коридор ось, ось сюди купити в Епіцентрі, тому що в Юскі вони поганої якості, купити сюди велике таке напольне дзеркало. Поки що тюль не міняю, і так нормально. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сьогодні погодка така непогана, а то вже й холоди були, і дощі. Кілька днів носимо парасолі. Все. Чао, какао.